На які потрібно, звичайно, збирати кошти у батьків чи в навчальних закладах дитячих, чи в школах, оскільки мінімум в нас є фонд школи, в нас є фонд класу, в нас є фонд МЧС. Ми здаємо туди, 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 туди. Але цих коштів не вистачає ні на що. Ми ще повинні здавати гроші на телевізор, який коштує 10 тисяч гривень, у нас всього 30 дітей в класі. Ми ще повинні робити ремонт в школі, бо в школі коштів на це не вистачає. А потім наші кошти можуть зарахуватися на рахунок школи, і школа потім може нам скаже не здавати тоді фонд школи, але про це вже забудуть через 3 місяці. Тому дійсно, який мінімум, який максимум може бути, на що потрібно дійсно здавати кошти, на що не потрібно. Я як батько, я не розумію взагалі, на що я дійсно здаю кошти. Фонд МЧС для мене досить таке питання незрозуміло, що він означає і якого, вибачаюсь за слово, він взагалі існує, чому я повинен на це здавати кошти і що таке фонд МЧС, мені вже там другий рік дитина вчиться в школі. Міністерство чрезвичайної ситуації. Я не знаю, що це означає. Фонд МЧС. 50 гривень в рік я здаю на фонд МЧС. Я спитав, що це означає, куди йдуть ці кошти. Я не знаю. Питання в іншому, де мінімум, де максимум. Ми здаємо кошти. Я сьогодні дізнався, що ми здаємо 500 гривень в місяць, ой боже, в рік, а деякі здають по 200 гривень в рік. От давайте ми, от індивідуальність. От давайте ми якось змусимо міську владу проконтролювати оцей мінімум і максимум, тому що дійсно деякі школи почали нагліти, вже переходячи рамочку, і це вже дійсно перейшло межу. От це питання хотілося б якось вирішити. Дякую.